Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Івана Ліптугу, директора департаменту культури, міжнародного співробітництва та євроінтеграції Одеської міської ради. Я вас рада вітати в нашій студії. Добрий день.
Навзаєми. Добрий день.
Туристичний сезон в Одесі добігає кінця. Чи можна сказати, що вперше з моменту повномасштабного вторгнення він таки відбувся?
По-перше, треба уточнити, що високий сезон добігає кінця, тому що туристичний сезон в нас цілий рік, і ми, як велике місто, приймаємо гостей цілорічно з різними, з різною метою відвідування нашого міста. Але високий сезон в нас традиційно за будь-яких обставин, будь то мирний час або пандемія, або навіть зараз воєнний час, він традиційно розпочинається наприкінці червня, коли е, родини збираються зі своїми дітьми після здачі екзаменів, випускних вечорів і приїжджають на море, і закінчується перед початком учбового року. І це завжди так, два місяці високого туристичного сезону. В цьому році дійсно туристів в Одесі було більше, ніж минулого року, і це було неозброєним оком видно по всьому, по готелям, по закладам харчування, на пляжах, на вулицях міста. Це зумовлено в першу чергу тим, що у Одеси на сьогодні немає конкурентів на території України. Традиційно для телеглядачів можу нагадати, як розподіл туристів відбувався в Україні завжди. Більшість людей з північно-східної частини країни, вони подорожували на Азовське узбережжя. Це Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Кирилівка, Генічеськ, Херсонська область, Арабатська стрілка. Центральна Україна розподілялася, це вже після анексії Криму. Раніше, звичайно, звісно, що багато людей подорожувало на Крим до чотирнадцятого року. І також безпосередньо курорти Херсонської і Миколаївської області приймали, і велика частина приїжджала в Одесу і в Одеську область, на велике узбережжя нашої Одеської області.
Угу. І тепер це весь потік, власне, направився в Одесу, тому що знаємо, що інші території неможливо відвідати.
Да, той потік, той потік, тобто зовнішнього міжнародного туризму в класичному розумінні бізнесу туризму його немає, тому що немає іноземців, які б відвідували Україну.
Угу.
Це небезпечно і не рекомендовано багатьма офіційно посольствами країн.
Угу. Тобто наш турист – це внутрішній, суто внутрішній турист.
Да, переважно дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять відсотків це внутрішні українські туристи, які подорожують в Україні, і саме Одеса прийняла левову частку всіх туристів.
Угу. Угу. Чи можна порахувати, скільки туристів відвідало Одесу, так? Яким чином о, зрозуміти, що це дійсно так, як було до повномасштабного вторгнення, чи їх стало більше?
Я, знаєте, ярий е, ні, противник е, голослівних цифр, які дуже часто е, е, люблять називати е, різні е, керівники е, там, регіонів.
Прихильник, так? А, противник. Угу.
В нас система статистики е, туризму в Україні недосконала. Це вже багато років, на жаль, так відбувається, що навіть в цивілізованих країнах, де правильно роблять калькуляцію туристів, порахувати, скільки було за певний час, можна і подивитися ці звіти можна тільки на наступний рік. По-друге, в нас звітність суб'єктів туристичної діяльності, вона умовна, тому що вони звітують на, через свої фінансові бухгалтерські відділи на там, районні статистичні і обласні статистичні управління. Потім ця вся інформація узагальнюється, передається на Держстат, і Держстат щось в узагальненому об, о,
Вигляді, да?
обезліченому вигляді публікує.
Угу.
І ті цифри, якщо ви подивитесь на сайті Держстату, то вони взагалі не відповідають дійсності. Ми, як Національна туристична організація, це громадська структура, разом з нашою мережею знань і університетами робимо за підтримки ю ес ей ай ді альтернативну статистику, яку ми рахуємо щорічно і видаємо туристичний барометр, це загальноукраїнський. На локальному уровні це досить складно зробити, тому що в нас нема інструментів. Але я точно можу сказати, що відвідувачів, які залишалися з ночівлею на декілька днів і так далі, їх не може бути більше, ніж мільйон двісті тисяч на рік. Це з стовідсотковою погрешністю, тому що в нас немає просто стільки закладів розміщено, навіть якщо враховувати приватний сектор, тобто апартаменти, квартири, дачі і так далі.
Угу.
Самих закладів розміщення в нас, ну, я можу дати також статистику.
Так, дійсно, скільки готелів зачинилося, можливо, у зв'язку з війною, а скільки відкрилися, так? Чи нам дійсно не вистачає закладів розміщення? Власне, під час спілкування з людьми вони відзначають, що цього року відпочинок в Одесі, ну, знову ж таки, за їхніми словами, був не з дешевих.
Угу.
Дуже не з дешевих, таке задоволення дороге, скажімо так. На вашу думку, теж чому так сталося, наскільки ось ця затребуваність Одеси відобразилася на пропозиції, на вартості?
Попит породжує пропозицію.
Угу.
І так як нема альтернативи і є надвеликий попит в високий сезон, коли е, все заброньовано наперед, і ми бачили, що вже на початку липня багато закладів розміщення, е, в них прям черги стояли, і готельєри мені особисто говорили про те, що е, в нас черга як в аеропорту на реєстрації.
Угу.
Тому, звісно, що це бізнес і туристичний бізнес, який складається з багатьох ланок в ланцюгу туристичної вартості продукту, це окремі мікро і малі бізнеси, які, звичайно, реагують на попит.
Угу.
Якщо попит великий, то і ціни зростають, коли попит знижається, то плюс завжди традиційно заклади розміщення, як і транспортні компанії, в них є тарифікація літнього сезону і тарифікація зимнього сезону, тому влітку ціни вище, але все одно я не можу сказати, що в нас ціни недоступні.
Угу.
Звичайно, що в нас є заклади розміщення, в яких мало конкурентів, це, наприклад, високий клас готелів, там п'ять зірок на узбережжі безпосередньо з виходом до моря, тому в них ціни, ну, доволі таки чутливі.
Угу.
Але в більшості готелей сьогодні можна поселитися там за дві-дві з половиною тисячі за номер на добу з, з сніданком, і це доступно, якщо порівнювати з цінами в будь-яких європейських країнах.
Угу. Так, стосовно кількості, так, готелів, спостерігався овербукінг, так, вже на початку липня, так, ви говорите, і він тримався, власне, до кінця серпня, так, усі літні місяці, спекотливі дні були спекотливими і для готелів.
Да, да, да. Угу. Ну ось я можу вам е, навести дані по номерному фонду нашого міста.
Угу.
Значить, в нашій базі є сімдесят сім готелей, в яких вісім тисяч чотириста шістдесят п'ять ліжкомісць. Є дев'яносто міні-готелей, в яких ще дві тисячі тридцять шість місць, ліжкомісць. Є вісімнадцять хостелів, в них чотириста сорок три місця, і разом це складає сто вісімдесят п'ять закладів розміщення готельного типу на там, майже одинадцять тисяч ліжкомісць. Зрозуміло, що не всі номери стовідсотково ліжкомісця завантажуються, тому що десь використовуються там двомісні номера для сінгл проживання. Туристичний збір з цих ста вісімдесяти п'яти готелей сплачують вісімдесят вісім Е, лише.
Угу. А чому так?
Е, чи...
Хтось сплачує, хтось не сплачує?
Ну так, в нас недосконала система контролю, і наш податковий кодекс, він передбачає те, що будь-хто, хто надає послуги з розміщення, має збирати туристичний збір, тобто він є податковим агентом.
Угу. Угу.
З туриста брати це тридцять дві з половиною гривні, або зараз тридцять п'ять вже гривень на добу з туриста, і він має перераховувати ці гроші у місцевий бюджет.
Угу. На добу. Угу. Угу.
Але так як нема сьогодні повноважень у місцевих органів влади, а центральний орган влади цим просто не займається, то контроля за цим немає, і кожен заклад розміщення на своє уявлення переводить те, що він да, вирішив щоквартально перевести.
Угу. На совість, так? Угу.
Тому цифри доволі дивні. Деякі готелі можуть сплатити, наприклад, на рік там вісімсот тисяч, а аналогічний готель інший може сплатити п'ятдесят тисяч.
Угу. Угу.
І податкові ці цифри не дуже цікаві, тому що це невеликі гроші у загальному оподаткуванні суб'єктів. Ось. І тому так виходить, що турзбір, ну, можу от надати цифри останні, які у нас є по туристичному збору, для того, щоб...
Ну, це важливо, тому що гроші йдуть до міського, власне, бюджету, так?
Да, безумовно.
І було б чудово, якби були контроль, важелі контролю у там, відповідного департаменту міськради, але ні, так зараз.
Ну, це треба законодавчо змінювати, тому що на сьогоднішній день цього, цих функцій, цих функцій немає.
Угу.
Ну, ось за цей, за цей рік туристичний збір вже зібрав сім мільйонів сто тисяч гривень.
Для розуміння, це багато чи мало? Чи дуже мало?
Ну, у двадцять першому році було чотирнадцять мільйонів.
Угу. Угу.
Якщо, якщо, ну, тобто ми не, ще не вийшли, так як туристичний сезон високий вже підходить кінця, може ми досягнемо рівня двадцять першого року.
Угу.
В двадцять другому році було три з половиною десь мільйони.
Угу. Угу.
Тому минулого року було теж, теж десь сім з чимось.
Угу.
Але, але якщо б всі платили е, туристичний збір, то я думаю, ця цифра на порядок була б більша.
Мгм, мгм. Як ви вважаєте, дійсно можна сказати, що успішним був високий туристичний сезон для бізнесу? Чи встигли зробити таку фінансову подушку? Тому що розуміємо, що попереду осінь, зима, традиційно такий вже невисокий сезон, так, в Одесі, тим паче під час воєнного стану.
Угу.
Тобто це перша частина питання, наскільки бізнес зміг підготуватися, а друга, наскільки Одеса готова запропонувати щось інше, так, окрім пляжного сезону, на ту ж осінь-зиму.
Ну, дивіться, я як чиновник сьогодні, представник органу самоврядування, я не можу відповідати за бізнес, чи він встиг зробити фінансову подушку.
Ну, так, так. Угу.
Думаю, що за два місяці складно її зробити, і це наша така е- проблема перманентна для міста, що в нас висока сезонність і дуже короткий сезон.
Угу.
І ми завжди, як Асоціація туризму Одесу, з представниками бізнесу говорили про те, що нам вкрай необхідно розширювати туристичний сезон, запроваджуючи різні події, які б залучали гостей до міста в інші місяці року.
Угу.
Але це не так просто зробити, тому що перш за все працює репутація, перш за все працює імідж і головна мета, з якою асоціюється та чи інша туристична дестинація. І Одеса у дев'яносто плюс відсотків людей, і українців, і наших сусідів, які традиційно до нас приїжджали, це завжди асоціація з морем, пляжем.
Угу.
Тому залучення масово туристів на культурні події, ділові події, спортивні, розважальні події, звичайно, що воно потребує системної роботи, багаторічної системної роботи, воно потребує маркетингу, тобто промоції цих подій, і воно потребує інфраструктури, якої, на жаль, в Одесі немає для організації великих подій. Ми про це говоримо дуже давно. Зараз, звичайно, під час війни це не на часі, але перше, що треба зробити е, після завершення е, війни, це створення саме подієвої інфраструктури в місті для того, щоб в Одесу могли приїжджати е, всі інші місяці року. Тоді е, це е, е, також збільшить, е, збільшить інвестиційну привабливість і для інших е, напрямків бізнесу, тому що інвестувати, наприклад, в великий готель мільйони доларів або євро і повертати інвестиції лише два місяці на рік ніхто не буде.
Угу. Угу.
Тобто комерційна Комерційна рентабельність цього процесу, вона потребує розширення сезону.
Мгм. А як в цьому плані може допомогти, условно, умовно кажучи, ЮНЕСКО? Тому що знаємо, що цьогоріч розширила організація ООН межі захисту історичного центру Одеси. Так, це щось означає, так, можемо розраховувати на якусь допомогу, умовно кажучи, знову ж таки, культурний, архітектурний туризм, історичний в центрі Одеси?
Ну, ви, ви знаєте, в якому стані перебуває в нас, на жаль, архітектура в центральній частині міста, це е, видно, і вона потребує теж багатомільйонних інвестицій в реставрацію, в реставраційний процес. Сьогодні ці програми всі скорочені, тому що е, ми не можемо під час війни, коли є потреба у допомозі Збройним силам і взагалі все направлено на нашу перемогу, витрачати гроші на якісь великі програми з реставрації фасадів і так далі.
Мгм. Мгм.
ЮНЕСКО – це велика міжнародна організація, частина Організації Об'єднаних Націй, і вона не є фінансовою інституцією, яка надає безпосередньо сама допомогу.
Мгм.
Вона більше надає інституційну підтримку, вона дає статус і вона може залучати різні міжнародні програми допомоги.
Мгм.
Як зараз ми пропрацьовуємо з італійцями, але це не так швидко і багато бюрократичних процесів.
Мгм.
Тобто ЮНЕСКО як інструмент маркетингу, як інструмент збереження у вигляді правил, у вигляді обмежень, у вигляді міжнародних стандартів, це, це дієвий механізм.
Мгм.
І нагадаю, що коли нас включали у список всесвітньої спадщини, якого Одеса добивалася близько дванадцяти років, чи навіть більше, це була ідея нашого міського голови, щоб за прискореною процедурою пройти цей процес.
Мгм.
І тільки завдяки кризовій ситуації, пов'язаної з війною, нас Всесвітній комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО прийняв за прискореною процедурою як об'єкт всесвітньої культурної спадщини під загрозою. Тобто, перше, це <coughs> звернення уваги світової спільноти на те, що наша спадщина під загрозою воєнних дій, перш за все. Е, Наступні кроки, коли завершиться війна, звичайно, що завдяки механізмам, сьогодні ми більше працюємо над документацією.
Мгм.
Нам потрібна розробка науково-проєктної документації. Ми дуже довго чекали розширення меж. Зараз, коли вони розширені і відповідають нашому генеральному плану комплексній охоронній зоні, тобто це вулиця Старопортофранківська, Пантелеймонівська, включаючи Лідерсовський бульвар, як він зараз називається, не можу запам'ятати всі нові назви, ем, парк Шевченка включаючи. Це все охоронна зона ЮНЕСКО, і навколо неї також доволі велика буферна зона. І зона ЮНЕСКО шістсот вісімнадцять гектар, і буферна зона близько шістсот вісімнадцять гектар, яка включає в себе територію французького бульвару. Це все має, буде мати програми по поступовій реставрації. І, розумієте, треба підходити до цього фундаментально, тому що просто фарбувати фасади немає ніякого сенсу, це на декілька років вистачає, якщо проблеми з каналізацією, якщо проблеми з кришею, покрівлею, якщо проблеми з внутрішніми інженерними комунікаціями, це все не працює.
Угу.
Тобто це, да, це велика багатомільярдна програма, і тут всі служби е, комунальні мають співпрацювати.
Ну так, немає сенсу фарбувати фасад, коли внутрішньо. Угу.
Ми вже проводили наради з нашими депутатами різних комісій, говорили про це, про цю потребу. Але ви розумієте, територія в тисячу двісті гектар е, центральної частини міста і стан будівель, е, яким по сто п'ятдесят років, е, в якому вони знаходяться, це програма на багато років.
Угу.
І ми хочемо е, спочатку, навіть зараз під час війни, залучаючи міжнародних партнерів, як зараз уряд Італії, який нам буде допомагати, розпочати з культурних інституцій, які продовжують працювати. Це я говорю про декілька музеїв, які постраждали від обстрілів, художній музей, літературний музей західно-східного мистецтва. Це будівля філармонії, яка також потребує капітального ремонту. Зараз ми про це говоримо з італійцями, і в червні місяці був форум у Берліні, в якому приймали участь уряди різних країн, де був підписаний меморандум між урядом Італії і урядом України, Міністерство інфраструктури і відновлення. І зараз в рамках цього меморандуму вже пропрацьовується перший проєкт на три роки щодо збереження саме спадщини в зоні ЮНЕСКО.
Угу. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Я вам вдячна за змістовну розмову. З нами був Іван Ліптуга, директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва і євроінтеграції Одеської міської ради. Побачимося.